Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Виконавча рада організації World Boxing схвалила заявки ще восьми країн, включно з Україною: Словенія, Північна Македонія, Катар, Лівія, Сенегал, Нікарагуа та Кенія, які поповнили її лави, де вже нараховується сто двадцять п'ять держав. World Boxing була створена у дві тисячі двадцять третьому році, щоб зберегти бокс в олімпійській програмі. У березні поточного року Міжнародний олімпійський комітет знову включив бокс до програми ігор. Не віддамо. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко відмовився відпускати Реброва з національної збірної в грецький Панатінаїкос і взагалі будь-куди його вже сватають і в Саудівську Аравію та болгарський Лудогорець, підкресливши про те, що поки він перебуває на своїй посаді, то не дозволить тому піти і зробить все можливе, щоб синьо-жовта команда під його керівництвом успішно пройшла відбір і потрапила на чемпіонат світу. Сам Ребров збирається провести в Києві перемовини з керівництвом Української асоціації футболу про своє майбутнє та потенційний перехід до чемпіонату Греції або ще куди-небудь. Натомість, за чутками, Реброва може змінити Олег Лужний, хоча він в інтерв'ю зізнався про те, що його одружили без його участі. Тим часом з'явилася інформація про те, що Українська асоціація футболу зайняла позицію перешкоджання розслідуванню у справі Михайла Мудрика, що про вживання ним допінгу, перебуваючи в лавах національної збірної. Сталося це після проваленого поліграфу, який запросили юристи Михайла двома працівниками УАФ, членами збірної України. Після цієї ситуації Українська асоціація футболу надалі відсторонилася від цієї ситуації і не йде на співпрацю з представниками Мудрика. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока став срібним призером міжнародного рейтингового турніру Polish Open джі один з тхеквондо ве те еф серед кадетів, який завершився в столиці Польщі Варшаві. Чергову річницю визволення міста Берестина, Берестина, колишнього Краснограда Харківської області, від німецько-фашистських загарбників, серед іншого відзначили і матчевою зустрічю з боксу між збірними областей господарів та Дніпропетровської. Чергову річницю визволення міста Берестина, колишнього Краснограда Харківської області від німецько-фашистських загарбників, серед іншого відзначили і матчевою зустрічю з боксу між збірними областей господарів та Дніпропетровською. Вона приклад того, як спортивна подія може стати платформою для національної пам'яті, єдності та вдячності, об'єднуючи різні верстви населення у спільній справі. Головними організаторами івенту разом виступили благодійний фонд шістнадцять п'ятдесят чотири та федерації з цього олімпійського виду спорту обох регіонів. У ході урочистої церемонії відкриття заходу учасників, суддів та уболівальників почергово привітали, подякували та побажали успіхів міський голова Берестина Світлана Кривенко.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Харкова Олександр Власенко, голова Харківської обласної федерації боксу Леонід Задорожний, один з його заступників, директор охоронної агенції «Кратос» Сергій Міщенко, військовий підрозділ активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен» Михайло Коваленко. Щиру подяку за зусилля у розбудові спорту з вірою, надією і доказом того, що вітчизняний бокс живе та розвивається навіть у найскладніших умовах, висловив виконавчий директор Національної федерації Іван Вострокнутов.
Сьогоднішня зустріч є дуже-дуже цінним досвідом для всіх присутніх боксерів, тренерів, функціонерів спорту. Завдяки таким зустрічам розвивається не тільки співпраця між сусідніми регіонами нашої країни, яка є надзвичайно важливою в умовах воєнного стану, а й розвиваються навички спортсменів адаптуватися, навички тренерів робити свою роботу у нових умовах. Це перша така зустріч в місті Берестин під відкритим небом, тому трохи підготовка відрізнялася, трохи на, на процес настроєння спортсменів відрізнявся, але всі готові, всі показують красивий бокс і слава Україні!
Тренер боксерського клубу «Фаворит Дніпра» Олександр Клименко від імені обласної федерації подякував усім причетним за запрошення бути і взяти участь у святі. Далі хлібосольні і гостинні господарі вшанували відзнаками військових за можливість проводити такі змагання, владу міста Берестина, а також гостей віце-президентів Федерації боксу Дніпропетровської області Сергія Філіпенка, Євгена Поляха, відповідального секретаря регіональної громадської організації Василя Семенова та представника благодійного фонду шістнадцять п'ятдесят чотири Владислава Крамара. Після чого над Майданом, де просто неба був облаштований ринг, пролунав державний гімн України, що виражає прагнення нашого народу до свободи і незламності у боротьбі та віру у перемогу. І далі розпочалися сутички міні-турніру серед вісімнадцяти пар провідних боксерів двох областей різних вікових категорій, які подарували глядачам видовищні та напружені поєдинки. Загальну перемогу з рахунком сім п'ять, інші нічиї святкували дніпровці, левова частка здобутків яких в активі вихованців клубу «Фаворит» Іллі Мельникова, Дениса Мітьолкіна, Тезок, Микит Харченка і Суворова, Костянтина Зубченка, Михайла Бондаренка, яких до змагань готували тренери Олександр Клименко, Артур Тарасов, Олег Калашенко, Василь Семенов та інші.
Ці змагання дають, такі спаринги, змагання дають змогу як тренерам підвищувати свої кваліфікації, бачити, е, над чим працювати над спортсменом, а також і спортсмену дає е, дуже великий скачок для того, щоб зрозуміти, над чим більше е, треба тренуватись, над чим менше. Продемонструвати свої найкращі якості як технічні, так тактичної майстерності, так і сили волі.
На цій матчевій зустрічі боксери наші та боксерки демонструють високий рівень майстерства, дуже гарні поєдинки.
Хочеться подякувати Харківській федерації за запрошення. Дуже гарна атмосфера, організація вищого гатунку. Дякую. Далі більше.
Сергій Валентинович серед інших взяв участь в нагородженні переможців і призерів матчевої зустрічі. Втім, зазвичай тих, хто програли, у них не буває, адже всі разом вони того дня подарували мешканцям міста Берестин яскраве видовищне справжнє свято боксу, частиною якого стала і боксерська спільнота Дніпропетровщини. Що називається, блискавичною була церемонія відкриття на стадіоні селища Кринички Кам'янського району другого поспіль турніру з міні-футболу серед аматорів пам'яті Миколи Петровича Мельника, одного з відомих і провідних фундаторів і зачинателів фізкультурно-спортивного руху на теренах свого регіону. Що називається, блискавичною була церемонія відкриття на стадіоні селища Кринички Кам'янського району другого поспіль турніру з міні-футболу серед аматорів пам'яті Миколи Петровича Мельника, одного з відомих і провідних фундаторів та зачинателів фізкультурно-спортивного руху на теренах свого регіону. Після слів привітань і подяки на адресу учасників, суддів та уболівальників з вуст організатора заходу, онука, засновника спортивного клубу «Арсенал Дніпро» Юрія Ткаченка, підтримку якому надала Асоціація футболу Дніпропетровської області, над ареною пролунав державний гімн України. А далі він вшанував подарунками, футбольними м'ячами усі чотири колективи, які виявили бажання поборотися за трофей, а ще більше пограти у власне задоволення, тим паче усі добре знали і пам'ятають, кому присвячений меморіал.
Ходили до нього на секції, це були такі як баскетбол, е, футбол. Е, Була дуже якби організаційна людина. От, е, багато кого навчив, не тільки мене. Е, Відпрацював у школі, я навіть не пам'ятаю, ну, ну, мабуть, років сорок. От. Ну, що про нього? Все тільки хороше. Ответственний, якби завжди всім допомагав. М, Якщо не вийшло, завжди підказував, завжди підтримував.
Далі мало місце головне дійство – футбольні поєдинки, можливо, дещо кострубаті, враховуючи стан якості галявини, як зрештою вік і рівень підготовки аматорів. Проте в них неможливо відібрати єдине – жагу боротьби і бажання перемогти. Комусь подібне вдавалося краще, комусь гірше, втім всі вони були об'єднані великою грою мільйонів, у яку кожен по-своєму закоханий по вуха. За підсумками матчів визначилися переможці і призери, але на початку Юрій Ткаченко відзначив індивідуальними призами кращих гравців за амплуа. Втішних нагород за участь у турнірі і кубка була удостоєна команда Дніпра. Бронзові медалі стали надбанням аматорів з районного центру Кам'янського. Срібні фіналісти змагань залишилися у минулорічних переможців колективу господарів хлопців селища Кринички, які таким чином за шаховою термінологією вдалися до рокіровки, коли золоті і головний трофей Кубок Красень за перемогу цьогоріч вирушили на батьківщину Миколи Петровича Мельника до селища Божедарівки, що красномовно свідчить про те, що він недарма багато років плідно там працював.
Дякую всім Організаторам цього прекрасного турніру, якого посвятили моєму брату. Ну він, якщо б був живий, він би дуже-дуже радий був <clears throat> цьому дню. Він дуже любив життя, любив спорт. Всю це своє життя посвятив, як то кажуть, дітям. Тут присутствує його вся сім'я.
На завершення було традиційне фото на загальну світлину на добру згадку про другий турнір пам'яті Миколи Петровича Мельника у селищі Кринички. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.